У Білгороді-Дністровському зменшився рівень захворюваності на ГРВІ. двісті тридцять випадків захворюваності, і це в основному діти. Дві людини захворіли на пневмонію. За даними міськрайонного відділу лабораторних досліджень, минулого тижня в місті зареєстровано два нових випадки захворюваності на ковід дев'ятнадцять. На даний час стаціонарну медичну допомогу отримують чотири мешканці міста та три районних з цим діагнозом.
В районній лікарні знаходиться сім осіб із ковідом підтвердженим. Є позитивна динаміка у хворих, вони будуть виписуватися на амбулаторне лікування до сімейного лікаря. Що стосується ГРВІ, грипу та інших захворювань сезонних, то е, ця динаміка спостерігається в зниженні. Я впевнений, що люди будуть займатися профілактикою таких захворювань, підвищувати імунітет, дивитися за своїм здоров'ям та займатися фізичною культурою.
Отож, найкраще лікування – то профілактика, правильне харчування, здоровий сон, загартовування та утримання від контакту з хворими. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.